Друзі, всім привіт! Пакували ми рослинки лаванди людям на відправку, і сталася неприємна ситуація. Ну, відламався черенок від саджанця. На сьогодні у нас 3 травня, плюс 23 градуса. Хочу посадити черенок. Я знаю, що він приживеться, покажу вам результат через 10 днів, як черенок прижився. Бачите? Було б не так цікаво, якби саджанець був коренем, і ми б розуміли, що все було б добре. Я саджаю не в тепличну, просто саджаю зараз в ґрунт. Будемо бачити, що буде далі, через 10-15 днів покажу. Садив його і ось тут докази, що це той самий черенок. Це одна груша, бачите, трошки мороз її прибив. І друга груша Санта Марія. І між ними черенок, щоб не казали, вдруг, що я покажу другий. Так я його саджаю і, звичайно, зразу заливаю водою. Щоб він пропітався добре. Все, будемо бачити, що буде через пару днів. Бачите, він вже похилився.